Літо – це не лише час відпусток та відпочинку, а й різноманіття квітів і кольорів. Але чи ми добре знаємо їх українською? Сьогодні ж і з'ясуємо. Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Піони – це передвісники літа. Їхній цвіт знаменує прихід тепла й сонця. А під час подорожі Україною перед нами відкриваються чарівні горизонти. Наприклад, поля із подсолнухами. І хто б відмовився від такого ніби й простого, але водночас чарівного букету з ірисів чи роз? Упевнена, що мало хто тут помітив помилки, бо в щоденному мовленні часто саме так ми і говоримо. Інколи навіть не здогадуємося, що помиляємося.
Як назвати правильно українською такі квіти? Васильки.
О, важке питання. Чесно, Вас- Васильки, ні?
Ландиші. Конвалії. Як буде українською роза?
Троянда.
Анютины глазки.
Е, чудові очі.
Іриси.
Півники.
Сирень.
Бузок.
Бархатцы.
Ну, напевне, корінь бархат іде в російський, то есть від цього слова треба перевести, але я вже не пам'ятаю, як правильно переводити бархат. Я думаю, корінь в цьому, і від цього Б я переводив.
Подсолнух. Соняшник. Клевер.
Е, я точно знала. <laughs> Так, кон, е, конюшина.
Маргаритки. Як можна українською? Маргаритки? Є такі квіти, які російською звучать як ноготки. Як їх можна українською?
Календула.
Георгіни.
Гербери, можливо.
На жаль, більшість таки або ж помиляється в назвах квітів, або ж просто їх не знає. Ми вам розповімо трошки більше. Почнемо традиційно із найлегшого. Ландиші залишимо для росіян, бо в солов'їній у нас конвалії. А рожеві та білі у нас не піони, а півонії. Хоча вони і колючі, та від цього не менш красиві. Ні, не рози, а троянди. Таких квітів, як васильки, в нашій мові теж немає. Поміж нашими житами синіють волошки. Щоправда, є в українській васильки, але це не квіти, а духмяний базилік. Про подсолнухи теж забуваємо – соняхи або ж соняшники. У дві тисячі дев'ятнадцятому році навіть президент Володимир Зеленський не втримався і сфотографувався на тлі цілого поля соняхів. А що там із сиренню? Ця травнева краса зветься бузком. А щасливий чотирилисник не в клевера, а в конюшини. Із найлегшими випадками ми розібралися. Тепер до складнішого.
Анютині глазки. Чули таку назву? Так от, ці квіти в нашій мові правильно називати братки чи братчики. А от ірис і настурція в словнику української мови таки зафіксовані. Втім, більшість філологів все ж рекомендують називати їх півниками та красолями. Від георгін теж відмовляємося, бо квітнуть у нас жоржини. Тепер квітники для вас – це не суцільна загадка. А ще літо – це період кольорів, і не треба себе обмежувати лише зеленим, синім, червоним, рожевим чи малиновим. Українська мова багата настільки, що здатна за допомогою слів відтворити найрізноманітніші відтінки. Зараз ви й самі це зрозумієте. Сподіваюся, що мені вдасться вас здивувати. Наприклад, прюнелевий – це відтінок чорного, але не зовсім. Пам'ятаєте колір шовковиці? От саме вона прюнелева. А карміновий чи амарантовий? Чули про такі відтінки? Обидва на позначення червоного, але відрізняє їх і насиченість, і тон. Цей список могли б продовжити такі відтінки, як кораловий, лазуровий, шафранний і ще багато несправедливо забутих барв. І якщо раптом вам закралася думка, що російська мова не залишила відбитку на українських кольорах та відтінках, то, на жаль, ви помиляєтеся.
Як буде українською васильковий?
Волошковий.
А як буде ізумрудний?
Смарагдовий.
Алий?
Червоний.
Як буде е, оранжевий?
Помаранчевий.
Янтарний?
Забувся.
Як каміння таке на Б.
Да. Бурштин.
Сиренєвий.
Бузковий.
А як буде українською золотістий?
Золотистий.
Ржавий.
А, м, рудий, ви маєте на увазі?
Багровий.
Багряний.
Ізумрудний ми замінюємо на смарагдовий, алий на червоногарячий. До речі, пам'ятаєте, червоногарячий, жовтогарячий та золотогарячий ми пишемо разом. Янтарний науковці не рекомендують вживати, краще скористатися словом бурштиновий. А оранжевий можна ще назвати помаранчевим. Ми вже з'ясували, що сирені і васильків у нас немає, а отже і кольорів теж. Тому ми користуємося такими словами, як бусковий та волошковий, або ж блаватний. Щодо багрового точаться дискусії. А ми знаємо, як точно правильно – багряний. Кажіть так, І не помилитися. Золотістий та сріблястий замінюємо на золотавий та сріблястий відповідно. Можливо, після таких знань у вас і різнокольорова веселка потьмяніла, але ж ви й самі знаєте, що ці знання вам у руках не носити, у житті згодяться. І якщо ми з вами сьогодні вже заговорили про барви, назви яких раніше були загальновживаними, а зараз про них забули, то пропоную пригадати й колоритні побутові слівця.
Що таке пролітувати?
Пролітувати? Або літо, або літати. Ну, пролітувати, ну, типу, літо пройшло, чи, чи щось таке.
Може, знаєте, що таке жижки?
Жижки, ну ось.
А, а як ви... Е...
Плитка.
Що таке ясниця?
Якийсь світанок, щось таке, щось таке.
Що таке плесо?
Е, плесо над водою, якщо я не пом- не помиляюсь саме. Це поверхня води чи щось таке. От. <laughs>
Бути при надії.
Це вагітна.
Гедзунок.
Господарювати.
Що таке чвиря?
Це щось, мабуть, з українського села, я так думаю, так? Чвиря. Сковорідка.
Що таке поранитися, але не в значенні, що щось порізати, а от інше значення.
Забитися, вдаритися.
Витребеньки.
Ну, примхи.
Що таке е, лементувати?
Балакати з вами.
Що таке осоння?
Осоння? Ні, не знаю. Здогадок зовсім не маю. <laughs> Осоння не, не чув такого слова.
Видно коло.
Ой, кажуть, на видноколо або на горизонті.
Наприклад, замість того, щоб сказати прожити літо, можемо скористатись словом пролітувати. А після чвирі у нас виходить ясниця, тобто після негоди з'являється веселка. Обрій чи горизонт можемо замінити самобутнім словечком видноколо. До речі, влітку ми часто в осонні, тобто в незатіненому місці, що освітлює і гріє сонце. А чи знаєте, що поранитися – це не завжди заподіяти якусь шкоду. Це може ще й означати дуже рано до когось приїхати. Витребеньки. Це не лише про назву колиби десь на Львівщині чи Івано-Франківщині. Витребеньки – це ще й якісь забаганки чи примхи. А після витребеньок хтось може лементувати, тобто щиняти галас. Ми не лементуємо, а переходимо до нашої традиційної фінальної рубрики. Зараз вам потрібно швидко подумати й дібрати український відповідник до слів чи словосполучень із мови агресора, якими ми й досі послуговуємося.
Отже, прийняти в штики, зустріти в багнети. Заговорила совість, обізвалося сумління. Бігати трусцою, бігати підтюпцем. У чорта на кулічках, у чорта на зачіпку. А камінь преткновення – це камінь спотикання, притичина, завада та перепона. І поки літо в розпалі, у нас надто багато роботи. Дивіться освітній проєкт "Proмову". Вчіть солов'їну разом із нами. Зустрінемось за тиждень.